Поліцейські викрили організовану злочинну групу, учасники якої займалися розповсюдженням наркотичних та сильнодіючих лікарських засобів на території Одеської виправної колонії. Налагодив наркобізнес судимий за майнові злочини утриманець колонії, який залучив до своєї протиправної діяльності ще одного засудженого та двох спільників, які перебували на волі. Зловмисники, виконуючи відведені їм ролі, приймали замовлення, закуповували, фасували та доставляли утриманцям колонії наркотичні засоби, метадон, канабіс, сильнодіючий лікарський засіб димедрол, а також інші препарати. Учасники групи, які знаходились на волі, перекидали їх через паркан установи. Правоохоронці задокументували вісім таких оборудок, провели ряд обшуків, в ході яких вилучили товар, загальна вартість якого за цінами чорного ринку складає близько трьохсот тисяч гривень. Максимальне покарання, яке загрожує підозрюваним, до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Разом з цим правоохоронці встановили ще трьох осіб, які хоча і не входили до складу організованої групи, але виконували деякі завдання її організатора. Двоє з них – утриманці колонії, які відбувають покарання за майнові злочини. Ще один – раніше судимий за крадіжку і тілесні ушкодження одесита.